Ванільно-шоколадне печиво пігулка. Те, що лікар прописав. Приготуємо тісто. До борошна додайте розпушувач, перемішайте ложкою. У жовток влийте молоко, перемішайте ложкою. До об'єднання. Відставте в сторону. В тарілку викладіть розм'якшене вершкове масло, плюс дрібка солі, плюс 1 пакетик ванільного цукру, плюс цукор. Розітріть ложкою. Можете додатково збити вінчиком. Плюс яйце з молоком. Перемішайте вінчиком. Частинами додавайте просіяне пшеничне борошно з розпушувачем. Ложкою замісіть тісто до зібрання в єдину грудку. Накрийте тарілку харчовою плівкою та відставте в холодильник. Хвилин на 20. Духовку виставте на 180 градусів Цельсія. Візьміть кондитерський мішок без насадки чи за допомогою рук скатайте з тіста невеликі смужки продовгувасті. Поставте в розігріту духовку до золотавого підрум'янення верхівки. Хвилин 12-15, у кожного різні духові шафи. Тому час може різнитися. Дати печиво охолонути. Чорний шоколад плюс соняшникова олія без запаху. Розтоплюємо на водяній лазні на повільному вогні, помішуючи лопаткою. Візьмемо наш остиглий виріб та змажемо половину печива шоколадом. Викладіть на деко для застигання глазурі чи поставте на декілька хвилин в холодильник, щоб пришвидшити процес. Перекладіть готове печиво на блюдо. Всього вийшло 32 штуки. Прекрасне хрустке печиво до чаю. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!